В ритмі джазу з благодійним концертом на підтримку ЗСУ в Южному виступив музичний гурт «Перформанс Бенд».
Поїхали далі. Композиція, яку зараз я...
В джазових обробках прозвучали популярні українські та іноземні композиції.
І вони в цих, ну, трешакових умовах
Виконали музиканти з Миколаєва і найвідоміші хіти Френка Сінатри. Манера виконання потребує особливої майстерності вокальних даних, зауважують представники гурту. Його творчість полюбляють глядачі.
Андрій Пишко
Людям подобається. Що я обрав? Я не знаю навіть. Просто душевно. Strangers in the Night, New York, New York, там, які там Over and Over. Ну так, всі дуже в гарному настрої.
з ворогом, машинка якась їде.
Своїми виступами миколаївський гурт збирає кошти на допомогу армії.
Прямое попадання можемо витратити.
За донати відвідувачів концертів колектив закуповує для військових дрони «Камікадзе».
Витрачаємо на такі штучки.
Під час благодійного концерту за найбільший донат була вручена футболка, а також була проведена лотерея.
Слухайте, я як чувствував, розмір взяли XL. Якраз. Знаєте, я цю басню розказую. Ми несемо не тільки музику, не тільки натхнення. Ми стараємося, от як ми так придумали собі таку штуку, наспівали. На своїх концертах ми стараємося нести якийсь і благодійний початок, в тому числі і за допомогою людей. Деякі люди, ну, скажімо так, засуджують себе, вони так, типу, почувають себе якось, типу, ніяково, що от як же я буду відпочивати, коли там хтось гине. Насправді військові, нас особливо надихнули військові робити концерти, бо кажуть, що, ну, хочеться трошки мозгами відпочивати. І щоб люди могли теж почували себе на концертах ну, причетними до допомоги, в тому числі і Збройним силам, ми от зробили таку штуку з фрідонейшенами, тобто це вільна історія для людей. Конкретно наші дрони, оці, да, там, виготовляє військовий без руки, я не розповсюджую його там ім'я, в нього офіційний ФОП, тобто він не може вже воювати, але він хоче бути корисним. І ми таким чином, розумієте, ми однією дією закриваємо одразу кілька речей. Ми допомагаємо людям бути причетним до корисних речей. Ми даємо роботу колишньому військовому, він ну, заробляє теж певні якісь кошти. Він допомагає своїм побратимам військовим, а військові нищать ці історії ворога. Тобто одна проста річ, простий донат 5, 10, 100, 200 тисяч гривень, але одразу багато гарних речей робиться.
Концерт тривав більше 2 годин. Послухати мікс джазових пісень прийшло чимало глядачів. З творчістю колективу, як розповідають відвідувачі, добре знайомі.
Хлопці дуже харизматично виступали. Я не дуже, скажімо, полюбляю джаз, але поп-джаз – це завжди класно звучить. Ну, а остання пісня «Стінг», наш любимий, наш, я думаю, їх багато, мої, особливо ті люди, які десь мого віку, дуже його полюбляють. Мені здається, якщо вони в якихось концертах Міксували пісні українські, ну, ті, що джазові, воно взагалі бомба. Заходила б до всіх тих, хто виконує, всіх слухає. А культурний фонд працює, це вірно, і вони донатять, і люди донатять їм, і це дуже-дуже, дуже-дуже підтримує, мені кажеться, і наше суспільство.
Атмосфера чудова. Дякуємо бенду Володі Алєксєєва. Ви знаєте, ми йшли не на сенатора, ми йшли на керівника цього колективу. Ми знали, що щоб вони не грали, настрій буде створено, музика чудова. Взагалі скучили за джазом, я дуже полюбляю. І рада, що сьогодні дуже багато було людей. Поціновувачів цієї музики, вона нестандартна, вона не сезонна, не там, не, вона завжди популярна, вона поза часом, тому дуже рада, що джаз живе, живе в Южному в тому числі. Тому дякую тим людям, завдяки кому цей концерт ну, став можливим в цей час. Дуже рада, що люди прийшли, що була можливість задонатити нас Збройні сили. Це дуже важливо для нас, що ми можемо таким чином долучатися.
В мене дуже яскраві враження, мені дуже сподобалось. Це вже не перший концерт цього бенду, який я відвідую. І це завжди дуже яскраво, дуже танцювально, відпочиваєш.
Розширену версію концерту дивіться у програмі «Життя міста».